Всім бажаю здоров'я. Зірочки. Дуже-дуже-дуже багато питань. Просто зірочку на електропилу. Ну так неможливо купити. На жаль, ну немає. Тут, бачите, зірочки. От зірочки. Всі думають, що вони от просто зірочка до електропили, неважливо, як вона у вас там називається. Енергомаш, Уралмаш, Дніпромаш, Техномаш, все це ну, ерунда. Для того, щоб її підібрати, треба обов'язково її заміряти. Тому що, от зараз спробую показати. От, наче дві схожі. Але якщо ми будемо їх заміряти, вони будуть зовсім не схожі. Тобто висота, ширина, ну неважливо, як ви там її будете називати, вони будуть різні. Для того, щоб вірно підібрати, перше, ну, що рахуємо кількість лучів зірочки. Потім посадочні місця. В неї є два посадочних місця. Одне, інше. Заміряємо. Потім заміряємо зовнішній діаметр. Заміряли. Потім заміряємо ширина, товщина, висота, хто як називає. Все. Для більш точного можете закинути фотографію вашої зірочки, щоб було зрозуміло, тому що вони бувають як такі, так і там на чашечки, на тарілочки, ну хто як називає. Ще велике прохання. Ну, якщо вам це допомогло, будь ласка, ну, прохання таке. Підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, тому що ну, це потрібно для каналу, потрібно, щоб це бачили люди, щоб більш контент український був на ринку. Ну і щоб вірно могли підібрати, тому що ну, дуже багато питань. Останнім часом ну, просто мільйон питань, що просто зірочку по назві. Ну, це, на жаль, це не автомобіль. Хоча, як з'ясувалося, і на автомобіль неможливо інколи підібрати по ВІН-коду. Тому такий невеличкий ролик, невеличкий обзор. Будь ласка, поставте підписочку, поставте лайк, побачать ваші друзі, які на вас підписані. Може, комусь це допоможе. Ну, всім гарного времени суток.